Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Їхав тут до чоловіка Моди, село Дрогобицький район. Надумав продати свої коні, щось в нього тут не в порядку з здоров'ям, каже. Є на, про... є на продаж є на продаж така от кобила. Кобилі п'ять років. Колись у нас тут був на Дрогобичині жеребець моцний такий буржуй, то його дочка. Є от, є от, лош...
Ти по ногах позніми. Ти не видно, які твої ноги, які то.
є от лошичка, є от лошук півтора року, син Геремеса. Кістку має досить грубу. Син Геремеса теж продається. Вже пан Роман припрягав його до пари, до кобили. Трошки вони собі таке трошки приучує. О, коні спокійні, досить спокійні. Нема проблеми. Задні ноги, передні ноги. Коротше, ну, коні досить адекватні, коні спокійні. Скажімо так. Щось по стану здоров'я каже, що продає. Є тут ще таке лошадко п'ятимісячне по цій кобилі, по Геремесу. Теж продається, зараз покажу. Лошичка. От така от пара. Така от пара коней.
О, бля. О.
Мушу ходити по холодку, бо щось телефон гріє.
О.
От така от пара.
О, бля.
От накидає на нього шлею. Вже при, привчив його до шлеї.
Та лошик вже ходить, три рази був запряжений, вліво, вправо.
Три, три рази вже, три рази вже припрягав його.
О!
Ну, коротше, коні спокійні. Кобила взагалі виконує любу роботу, як на поєдинку, так і в парі, нема проблеми. Така от кобила. І такий от жеребець, син Геремеса. То йде все на продаж. Кого буде інтересувати, номер буде в описі. Коні досить спокійні. А та мала де є?
Воду вже ти сховав.
Коні досить спокійні. От накинув шлею на лошука.
Ходи за мене.
Має гарну таку широку лисину жеребець. О.
Є.
О. А от є джевелінка. Є от джевелінка, теж дочка Геремеса.
О, бля.
О. Ну, лиса, то не грай кіно зо мною. Покажи свою доню. От така от лошичка. Теж продається. По бажанню, хто хоче.
Всі троє разом.
Всі троє разом, каже, хто хоче.
Хай бере всіх трьох, або поміняємо на машину буде.
От така от справа.
О, бля.
Коротше, щось чоловіка скачуть тиски. Планував тримати кобилу і лошицю собі, але щось тут в нього не грає. Та й Каже, продає все. Фіру має, коротше, всякий інвентар, шлеї шкіряні. Коротше,
Ліса шкіряні на пару коней, блядь, то є.
ліци шкіряні на пару коней.
О,
Коротше, є тут.
Вас здоров'я, Віталік, нема з ким робити.
Каже, нема здоров'я, нема з ким робити. Коротше, є тут що, що купити, що подивитися. Така от лошечка. Лошечка, дочка, дочка Геремеса. Коні трошки попідхудли, бо, каже, сіно, вода, той трава і вода. Зерна не дає. Кобилу хто, може хто, хто слідкує за каналом, знає, кобила навесні була як медвідь. Дуже така кобила була в тілі. Зараз трохи попідхудали коні. Жара, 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 коні вимучує, зерна не дає чоловік. Та й така от справа, от така от лошичка. П'ять місяців. П'ять місяців лошиці. Дочка Геремеса. Кого буде інтересувати? Десь пішла мала.
А вона йде. Йой, то і ти ти спокійно.
Кого буде інтересувати?
О,
Номер лише в описі.
о, о.
Дзвоніть. Дзвоніть, питайте. Ціни, ціни договірні.
Що є хомути, Віталій?
Ну, ще й маєте великі хомути?
Блін.
А?
Піздець, зараз поприношу. Виключ. До Михайла з білими не говорить. На шістдесят два.
Де йдеш?
Ну, я достану.
Вона пішла до стайні. Лошук се лишив. Лошук теж має півтора року. Го. Торчить трошки ребро на ньому, але нічого. Дати їсти, буде коник. Кістку має, коліно таку досить. О, що ти? От такі от пироги.
О, бо я. Ходи сюди.
Та де на нього він се втопить до нього?
Та то я не хочу на нього закладати, то є великий.
Наразі. Наразі дякую всім за увагу.
Я знімаю серйозно.
Підписуйтесь на канал.
Я звичайно за там то є.
Є, є от такий от хамут тут на коня.
То Михайло з білими.
То продається теж?
Так.
Такі от,
Але сказав заплатити йому п'ять тисяч. Є.
такі от,
Дорого не може бути на.
такі от справи.
Новий хомут.
Новий хамут п'ять тисяч гривень. І новий хамут п'ять тисяч гривень і хамут ваш. Є такі от шкіряні шлеї. Кого інтересує. Такі от справи. Все, коротше, продається. Номер лише в описі. Наразі будьте здорові, всього вам доброго. Щасливо. Всіх зі святом.